Росія вкотре відповіла на всі мирні ініціативи Трампа масовим ракетним обстрілом Києва. Знову били по житлових будинках. Вони роблять так кожного разу, коли запускають по Києву ракети. Помітьте, що кожного разу вони влучають в житловий будинок, руйнують його. Так, на жаль, сталося і цього разу. Знову багато загиблих, бо російська ракета влучила у під'їзд і зруйнувала цілий під'їзд. Там досі триває розбор завалів. На момент запису цього ролика вже знайшли 8 загиблих. Донька Кіта Келлога вже прокоментувала ситуацію та назвала варварський обстріл столиці відповіддю Путіна на всі мирні пропозиції Трампа. Ну, власне, так воно і є. Київ зазнає масованої атаки, не помиляйтеся, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробовує рішучість і силу Америки, ми не маємо права показати слабкість, написала вона. Але і до цього обстрілу ми загалом бачили, що риторика Трампа відносно Путіна і Росії стає все більш жорсткішою, тому що Трамп явно образився тим, як до нього ставиться Путін, і явно став сприймати відмови Путіна від угоди, от поведінку Путіна як таку особисту образу. Тобто ми бачимо, що до Трампа, в принципі, почало вже доходити те, що насправді до всіх нас дійшло вже давно, що Путін просто недоговороздатний. Тобто він реально схиблений на війні, він є психопатом, це моя думка і насправді в цьому зі мною погоджується дуже багато інших людей. Путін реально є психопатом, який є одержимий жаждою цієї війни. Він реально хоче воювати, йому подобається, і він домовлятися не збирається. Все, що казав Трамп, що от ми з ним поговоримо, у нас такі чудові стосунки, це от все Байден винен, а я та з Путіним домовлюся, це все оказалося просто словами. Да, ми бачимо, що все це не так. І як ми казали, да, що справа не в Байдені, не в Трампі, справа в Україні. Просто американці можуть не до кінця це розуміти, да, вони як більше знають, да, свої внутрішні справи, вони бачать Трампа, бачать Байдена, вони намагаються аналізувати їхню поведінку і думають всерйоз, що це їхня поведінка там призводить до якихось кроків з боку Росії. А насправді ми знаємо, і судячи по всій риториці Путіна, що він реально просто схиблений на темі України, він абсолютно божевільно бажає знищення України. От для нього це якась ідея фікс. Ми постійно бачимо, що у нього будь-яка розмова на будь-яку тему просто переходить на тему України. Чиновники йому там, його посадовці, дарують мапи, де нема України, постійно там вони обговорюють, як в підручниках вони там викреслюють Україну. Там, да? Тобто в них всі розмови, все точиться навколо України. І це було ще до початку повномасштабного вторгнення. Було зрозуміло, що вони схиблені, да, на українському питанні, тому що навіть там до 22-го року, яке російське шоу, ток-шоу не відкрий, подивишся і ти побачиш, що це 80% все одно про Україну. Вони внутрішні свої російські проблеми не так обговорювали, як постійно обговорювали нас. І тому ми і казали, да, що Путін, він, ну, це все набагато глибше, ніж стосунки Байден-Трамп. Він схиблений на українському питанні. І ось схоже, що до Трампа починає це доходити, що він нічого не може з Путіним вдіяти, ну, але він все одно це сприймає на свій власний рахунок як особисту образу. Напередодні Трамп якраз вступив у суперечку з колишнім російським президентом Медведєвим, якого назвав невдахою, а Медведєв, відповідно, зрадів, що його помітив сам Трамп, да, радісно цю суперечку підтримав і почав хамити Трампу ще більше. Ну, зрозуміло, що для нього це справжнє щастя, бо сам Медведєв вже, здається, звик, що до нього всі ставляться як до клоуна, шизоїда та неадеквата. Причому навіть зараз мова йде не про якихось світових політиків, а про внутрішню ж російську аудиторію. Навіть провладні, оці всі провоєнні зет-блогери, вони з Медведєва відверто глузують, цитують його пости, там, насміхаються над ним, іронічно називають його там «залізний Дімон». Да? Ну, тобто таке ставлення. Я вже не кажу про те, що провідні європейські політики, вони просто не звертають уваги на те, що він пише, вони ніяк не реагують на ці всі його погрози і різні божевільні публікації. А тут раптом цілий президент Сполучених Штатів опустився до того, щоб вступити з Медведєвим в дискусію. Втім, варто зазначити, що таке фірмове хамство російської влади і недоговороздатність російської влади подобається далеко не всім, навіть в середовищі оцих російських зет-патріотів, шовіністів, да, оцих прихильників війни. Наприклад, український колаборант Олег Царьов, який відомий тим, що він підтримує російську агресію, він підтримує цю війну. Навіть він звинуватив фактично російську владу і от, зокрема, згадав конкретно Медведєва в тому, що російська дипломатія виявилася провальною, і Росія фактично втрачає союзників через поведінку от таких персонажів, як Медведєв. Днями, значить, російський міністр іноземних справ Лавров зробив цікаве скандальне заявлення про те, що Росія не має союзників, вперше за всю свою історію воює одна проти Заходу. Лавров зазначив, що і до Першої світової, до Другої світової у Росії були союзники, а тепер союзників на полі бою у Росії немає.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет.
Поэтому полагаться надо на себя.
І ось Царьов вирішив прокоментувати цю заяву Лаврова, а заодно і дописи Медведєва на адресу Трампа. Давайте почитаємо, що він написав. Сергій Лавров повідомив про досягнення російської дипломатії. Я пам'ятаю, скільки зусиль було докладено керівництвом Радянського Союзу під час Великої Вітчизняної, щоб ми мали більше союзників і менше противників, щоб другий фронт відкрився якмога раніше. Мабуть, нам і зараз варто намагатися, щоб союзників у нас було більше, а противників менше. І саме це треба заявляти як успіх нашої дипломатії, а не те, що ми ого-го та весь світ проти нас. Західні політики знайшли схему, як можна маніпулювати Трампом. Вони його хвалять, і у відповідь Трамп іде їм назустріч. Дмитрій Медведєв, зважаючи на все, вважає протилежне. Як бачимо, він намагається з Трампом сперечатися і навіть залякати. Це, безумовно, ефектно, але не впевнений, що ефективно. Не впевнений, що це допоможе нам перемогти. Отже, дійшло вже до того, що Медведєву дає ось таких принизливих копняків навіть Олег Царьов. До речі, заяви та дії Трампа вже дають перші результати. Недавно Трамп пригрозив Індії, що введе мита проти неї за покупку російської нафти. І одразу після цього, бачимо, з'являється новина, що індійські заводи призупинили покупку російської нафти. І ця новина насправді достатньо обнадійлива для нас. Знов-таки, це такі перші ластівки, ми ще не знаємо, як воно там буде далі. Однак, от саме ця новина, вона вселяє певну надію, і водночас вона досить тривожна для Росії, тому що, як ми знаємо, да, Росія фінансує в тому числі війну за рахунок передусім продажу нафти і газу. Раніше продавали до Європи, зараз через санкції майже не можуть цього робити. Вони шукали оці альтернативні ринки, щоб хоча б звідки залучати валюту, фінансувати війну, фінансувати свою армію. І вони переналаштувалися на Індію, на Китай, однак тепер через введення оцих вторинних санкцій, пошлін, ми бачимо, що вже Індія сумнівається і виникли певні труднощі з продажем нафти туди, і це може бути суттєвим ударом по Росії, тому що без цих грошей, ну, їм просто нема буде за що вести цю війну. Бачимо, що от, можливо, цей фактор особистих якихось образ саме і спрацював, да, от особисті образи Трампа, оце небажання Путіна домовлятися, що він просто глузує з Трампа і після кожних переговорів показово вбиває людей в Києві, наносить удари по цивільних. Оце хамство Медведєва, який відверто просто знущається публічно над Трампом, да, що навіть Царьову це не подобається, навіть Царьов починає обурюватися і казати, що це точно не йде на користь Росії. От таке ставлення, воно фактично може викликати Реальні дії з боку Трампа, що він просто його замкне і він почне бити дійсно по больових точках. Да? Тому що ми знаємо, не всі санкції там однаково болючі для Росії, але саме ті, які стосуються нафти, газу і будь-якого, скажімо так, от продажу будь-якої сировини, яка залучає валюту в Росію, оце все дуже болюче. І, ну, хоч хочеться сподіватися, і поки ми бачимо, як Трамп починає вже реально, ну, принаймні натякати, що він буде бити саме сюди, саме по цих больових точках. І, ну, це дійсно може реально натиснути на Росію і, можливо, поставити її керівництво в таке становище, що воно буде просто змушене. Не захоче, не буде хотіти, але буде змушене все ж таки йти на певні поступки та припиняти бойові дії. Ну, в будь-якому разі будемо дивитися далі, а ви підписуйтеся на канал, це дуже важливо, будемо разом спостерігати за розвитком цих подій.